До війни Ірпінь був чудовим, зеленим, красивим, але, на жаль, ні один його куточок не є безпечним. Після ремонту, який зробив ЮНІСЕФ, школа кардинально змінилася. Укриття в нас взагалі просто супер, вже не страшно спускатися туди. Коли повітряна тривога, вона доволі часто, ми спускаємось в це сховище, тут є пледи, підстілки. Всі перекушують, розмовляють і ждуть відбою якнайшвидше. І на першому поверсі також поставили бетонні блоки біля вікон, переробили в укриття.